Всім доброго ранку, або добрий день, або добрий вечір. Сьогодні вже в нас 17 травня. Я була дуже заклопотана ці, мабуть, 3-4 дні, як у нас почалась майже спека. І було багато роботи, а саме треба було висаджувати розсаду помідорів, томатів, перцю, ну і ще декількох рослин. Так, як ви бачите, вже розквітають мої півонії. Це сама перша, сама рання півонія. І дуже-дуже вона швидко відквітує, бо спека. Оце сьогодні відкриється, на завтра вже може попадати листя. Так, я знаходжусь на своєму городі. Ось так зараз він виглядає. По-перше, що ми зробили, це натягнули сітку, бо сонце дуже-дуже пече, особливо для розсади маленької. І тут, ви пам'ятаєте, в мене все було сіном завалено, а зараз вже з'явилися рядочки з культурами. Так, якщо придивитися, тут я посадила помідорки. Ось це все помідори в мене. А на доріжках і обклала їх соломою. А на доріжках в мене залишилось сіно. Сіно, яке ми косили цього року, десь тиждень-два по тому. І ось так от я, напевно, думаю, весь сезон тут буде зберігатися волога. Дуже на це надіюсь. Маю надію на це.
Так, оцей городик у мене тут скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядочків. Сім рядочків по вісім, по вісім томатів. 56 кустів. І ви знаєте, це забагато. Це забагато. Прийде час і не будемо знати, куди їх дівати. Так, тут в мене в тому році росли перці, а перці тепер переїхали трішки нижче. Ось тут в мене перці. Ось тут в мене перці. Та сама методика. Значить, сажаю у рядочки. Прокопую тільки рядочки. Чоловік мені копає. Потім я сажаю у рядочки. Ось перший рядок в мене баклажан. Отакий він ще дуже хилий. Ну нічого. Він вже пройшов і Крим, і Рим. І вже на вулиці майже тиждень росте. Так, теж сонце у нас схід там і пале сонце зранку сюди. І так зробили ми затіняючу сітку. Так, зверху у нас проволока протягнута. Туди я буду підв'язувати свої культури. Десь 2 метри висота. А може і менше, може 180 сантиметрів. І оці перці, так, оці перці, вони будуть десь по півтора і більше метри. От такі вони вимахають. Так що, хто хоче за цим поспостерігати, не пропускайте моє відео. Так, тут вже у нас хащі з малинкою. І вона вже починає квітувати теж.
Так що ось так я зберігаю вологу на городі. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять рядочків перцю. І це не значить, що це все. Ще де можу, там і тикаю, бо розсади забагато. Так, і тут у мене останній рядочок огірки. Теж вчора висадили. Тут сітка рабиця, і вони за нею будуть чіплятися. Ось такий вигляд мають огірочки. У цьому році не поспішала я нікуди з розсадою, бо кожного разу, кожного року все переростає, а погода шепче своє кожного разу. Так, що в квітниках? Ще квітує аквілегія. Це в мене селера. Селера сама перша була посаджена. Ось це коренева селера. Дуже добре. І перший рядочок — це саме перші в мене томати. Сусідські собаки гавкають. Самі перші томати, які мучились, коли вночі було і плюс 2, і плюс 3. І плюс 2, і плюс 3. Ось вже починає моя аквілегія відквітовувати. Тут у неї вже насіннячко зав'язується. Ну, не знаю, буде воно чи ні. Ну, я її вирощувала з насіння. Ось в мене є один кущик аквілегії. Йому, мабуть, вже 20 років. Бачите, він на зріст який високий. І тут зовсім інша квіточка. Які в неї вусики. Зовсім іншого. А зараз коник-стрибунець тут присів. Бачите, відпочиває. А зараз аквілегія Десь 40-50 сантиметрів. Зараз ми до неї підійдемо. Ось який вигляд має цей парканчик з аквілегії. Що буде в наступному році, не знаю, бо вона дуже в мене щільно посаджена. І це за 2 роки вона так стала такою великим облаком. Ну, ось така краса. Тут же в мене рядочок голубих колокольчиків. Так, ну, квіти, мабуть, все, ось тільки півонії починають рости. Так, зараз ще покажу свій город далі. Так, тут я посадила кабачки. Принцип той самий. Теж все сіно, солома. Ну, ще маленькі кабачата. Ну, думаю, все буде з ними гаразд. Ось тут у мене ще 9 перців. Висадила нарешті. Тут 3 рядочки морквочки ранньої. Це все в мішках в мене стоїть солома. Треба розкладати. Ну, тут цей городик ще не досаджений. Ще не досаджений. Квасолька там посходила. Ось тут нічого немає, вважається. Але ні. Тут я розсадою висаджувала ось лук-чернушку. Бачите? 4 рядочки. Поки нічого не видно, але всі стоять як солдатики. Це добре. Так, тут ще один рядочок томатів Ріо Гранде. Це на сушку рядочок я посадила. Так, і тут в мене рядочок Горошку. Ну, все в цьому році запізнюється. Горошок ще навіть не квітує. Теж в мене є така сітка рабіця невелика. Кожного року ми її скручуємо і розкручуємо. Бо багато часу уходить на підв'язки різні. Стараємось щось вигадувати, щоб було зручніше. Так, в моїй тепличці тут майже нічого не залишилось. Ще на один рядочок томатів треба пересадити. Так, оце кабачки в мене ще треба висадити. Базилік. І щось в мене у цьому році дуже погано з динями та арбузами. Щось і купувала насіння дороге, але треба шукати своє зібране і замочувати, бо зовсім залишимось без баштану. Без баштану. Ось це в мене ще перчик залишився. Теж треба кудись його всунути. Так, пішли далі. Покажу ту частину городу, яку ще не показувала. Тут нарешті біля бесідочки, альтаночки, альтанка. Біля альтанки висадила кобею. Це біла кобея. Ось туди нехай повзе. І це фіолетова кобея. Ось у них навіть різний колір листя. І тут всунула три огірочки. Подивимося, що з цього вийде. Так, і це я укорінювала виноград кишмишний. Он яке корінечко. Куди його зараз тикать, незрозуміло. Понавирощую, а потім за голову хапаюсь, куди ж це все розмістити. А ось зараз покажу вам мого помічника. Спить мій помічничок. Да? Герман, ти спиш?
Ні, не треба мені допомагати. Все, побачив, пішов. Так, пішли на іншу частину городу. Це в мене персик. Скільки я його не бризкаю від цієї курчавості, все одно листя є курчаве. Так, ми прийшли до моєї теплички. По-перше, тут в мене курчата. Курчаткам вже, мабуть, ага, даже скажу точно, через 3 дні буде місяць. Всі на місці. Всі цілі. Це ми їх виносимо в день погуляти. Ось так без сітки вам покажу. Вчора з'їли 3 стакани черв'яків. І сьогодні щось від мене вимагають, бо я там копала і знайшла дуже багато. От, трішки балувані вони в мене, хочуть щось смачненького. Ось такі в мене місячні курчатка. От, вже можна і півників розгледіти. Ну, подивимось, що з цього вийде. Так. Тут в мене теж півонії розквітають. А це в мене тепличка. Тепличка. Колись при батьках вона була під склом. Батько її сам робив. Але зараз дуже-дуже вже мало залишилось скла. Зверху в нас теж затіняюча сітка. Так, і тут ми теж сажаємо помідори. Їх можна розгледіти. І там у першому рядочку біля скла я посадила гіркий перець, щоб він був подалі. Ну, а на початку сезону я сію тут зелень. Ось в мене рядочок кінзи, рядочок салата.
Рядочок салата. Тут в мене редис, який чомусь цього року. Ось бачите, як помідорка відхиляється від редису. Треба вже прибирати її. Щось в мене з редискою не дуже у цьому році. Але я посіяла редьку маргеланську. Ось подивимось, що там буде перший раз. Кажуть, вона дуже смачна. Так, ну тут зрозуміло, оце перчик маленький, хоча в нього теж є вже квітки. Кінзушка. У тому році не вийшло у нас з кінзою. Дуже ми її полюбляємо. В цьому році є, треба жувати. Тільки треба все полити. А це шпінат, і вже він викидає квіти. Вже він викидає квіти. Треба його або в морозилку, або омлет треба їсти. Ось так. Поки в мене такі маленькі тут всі помідорчики. Але я думаю, все буде гаразд. Треба полити. Бо я їх посадила, мабуть, 2 дні назад і не поливала. І там в мене Шурік заглядає. Да. Шурік. Папка всіх моїх качок. Так, мої качки ще сидять. Вже, мабуть, 30 діб. На ці вихідні, на ці, да, у суботу або у неділю щось будемо вже очікувати. Так, йдемо далі. Ну, а ось такий вигляд має зараз моя картопля. Тут десь один-півтора сотик. Ось так. Теж я її не окучую, не прополюю, бо це дуже, дуже затратно. Часу не вистачає. Ах ти зараза сидить. Ви бачите? І я обробляла. І ця зараза вже сидить.
Картоплю обробляла перед тим, як посадити. Треба пройтись, переглянути. Так що ось так. І тут вже, мабуть, десь 30 мішків соломи. Сіна ми накосили. Щось у нас там над городом димить. Щось димить. Так, оце мій город дальній. Там вишні, яблуні, виноград і так далі. Так, все, на цьому буду закінчувати. Треба йти далі працювати. Ще ось тут в мене клаптик треба висадити кабачок. І щось в мене цього року тиква не сходить. А трава, а трава, все пре і пре. Ось такий вже виноград. Бачите, це саме ранній в мене. Ну, це все старі сорти. А нових ми посадили теж 13 кущиків. Ну, всі дали вже бруньки. Подивимося, що з цього вийде. Ось тут вже такі квітки. Так, всім гарного дня. Заходьте, якщо хочете побачити продовження. До побачення.